Ідея будівництва мікрогідроелектростанції на нашій річці визрівала дуже давно, і знайдено місце для проведення цих робіт, оптимальне місце, яке ви бачите на відео. На цьому березі видно е, скалисту основу, де мав би проходити канал, і ширше місце, де буде розташована бетонна основа для турбіни. Незначний дощ спричиняє різкий підйом води у цій гірській річці, що бачите на відео. І в даному місці є звуження. Це ще більший ем, різкий підйом води, який спричинив, з часом спричинить величезний зсув на тому місці, де є скалиста основа. Тривають роботи по облаштуванню дна канала. І тепер в зимовий період так само під підйом води демонструє швидкість течії. В теплі, в теплу пору року продовжується будівництво, продовження бетонних робіт і влаштування самої равликової форми з бетону для розміщення там турбіни. Діаметр турбіни один метр, висота сорок сантиметрів. Будівництво триває повільно, тому що не задіяно багато трудової сили. Роблю особисто сам, практично, тому триває довший час. Тут показано влаштування перепаду для того, щоб підняти рівень води. І цей перепад, в принципі, є для риби. У нас влаштовують на гірських річках такі перепади дерев'яні, щоб під ним, під ними ховалася риба під час великого паводку. І такі перепади стримують течію. Вона в тому місці вона трошки зупиняє свій швидкий плин. Закінчений перепад, і е, поки що вода ще не йде через нього, тому що е, всі ці щілини між деревами не є заповнені листям і маленькими гілками. Вже бетонні стінки каналу майже закінчені, висота вже проектна, і закінчена оця равликова форма кругла для того, щоб утворювався з води такий вихрівий поток.
Поступово заповнюються щілини і вода піде текти поверхи, після чого зможе заходити в канал. Це мінімальний рівень води в засушливу пору. Є видно, наскільки вона є мала в порівнянні з тим, коли випадає дощ. Бетонні роботи закінчені. І планується зробити міст, пішохідний місток постійний, щоб можна в будь-яку погоду переходити на протилежний берег. Цей камінь потрібно удалити. Оце мінімальний рівень води. І спроба запустити її, щоб текла через отвір турбі-, для турбіни, щоб побачити, як воно відбувається. Дійсно, енергія висока. Деякі камені треба забрати з нижньої сторони, щоб очистити нижній бі еф, опустити рівень води, щоб не, щоб турбіна вільно крутилася при підйомі води. От, е, це приблизно дві третини від проектної кількості води, яка заходить, е, в канал і буде крутити турбіну, буде рухати турбіну. Приблизно дві третини. Вже вся вода тече через перепад, щілини всі заповнені, тому йде поверх і має змогу, е, вільно заходити в канал.
Початок будівництва постійного містка. Це виробництво турбіни в домашніх умовах.
Сьогодні першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий вигляд приблизно буде мати турбіна на саморобній гідроелектростанції.
Діаметр метр, висота сорок п'ять сантиметрів, кут нахилу лопасті приблизно тридцять сім-сорок градусів. Це при-, примірка на місці. Багато випробувань із пропуском води, як воно буде поводити себе. Але самі головні випробування, коли в-, буде підйом, різкий підйом води, щоб зрозуміти, як веде себе турбіна і скільки води входить при паводковому режимі. Приблизна кількість води, яка протікає зараз, складає від півтора до двох метрів кубічних за секунду. Турбіна разом з валом вставляється на своє місце і йдуть випробування її в робочому режимі. Це знову різкий підйом води внаслідок танення снігу і д-, невеликого дощу, і дає зрозуміти, як протікає вода і чи не буде заважати турбіні крутитися. Встановлений новий шлюз, і от він показаний. О, а оце, Макс, ще більший підйом, це вже дуже критично. Протікає зараз, тим не менше шлюз витримує, хоча його висота буде збільшена. І ми бачимо, що в нижній б'єф також дозволяє турбіні навіть при такій воді вільно крутитися.
Причому в канал може заходити буквально максимальна кількість води, можливо, до чотирьох тонн в секунду. А це означає, що потужність, проектна потужність, яка розраховується на п'ятнадцять кіловат, може бути збільшена буквально в кілька разів. Асинхронний двигун потужністю тридцять сім кіловат, дев'ятсот шістдесят обертів за хвилину, перероблений на неодимові магніти, буде використаний в якості генератора, і з нього планується, е, отримувати п'ятнадцять кіловат енергії.